Зранку дитина зайнята. Думаю, зараз понамічаю томати і ікру кабачкову я зробила. Ну і пішла ж сюди, а він тут гуляв. <laughs> Пішов до мисок, до каструль. Добре, що вони легенькі там мисочки, так? <laughs> Це вже на руки просимося, да? Ой, боже мій. Фенді, а ти там що забула? Ой. Іду, іду, беру рибочку свою, беру, беру. У нас трішки тишини, да? Читаємо книжечку. Збираємось на вулицю. Ну, поки що, поки він не такий активний. Він буває у нас дуже активний.
Помаранчевий.
Угу. Да, тільки читаєш, да?
Я люблю кольори.
Читай, читай книжечку.
Побачимось.
Угу. Каже, поїхали гулять, чого ми стоїмо, да? Фендюша, ти дома, а ми поїхали. Фенді там, а дай мені сосю, дай. Святік, дай бабулі сосю. Дай сосю. Ой, дякую. <laughs> Каже, я дав і отдай від назад. Ну, бачите, ось такі ми. Поїхали. Каже, поїхали, там, може, собачки є. Каже, що в дворі у нас одна собачка, ось вона. Нас теж хоче з нами. Ні-ні-ні, ти дома. Ти дома. А ми поїхали. Да? Зараз мама поїде, ми будемо гуляти, щоб не бачити і не плакати. Десь там ава лає. Ну, вона далеко по тій вулиці. Ми заїхали в такі дєбрі тут. Дивіться, як поплівся у людей виноград. Ну, ця ділянка продається. Ми там побачили телефон. Боже, нікому воно вже не потрібно. Це ж нам виділили, ну, це, ну, у мене бокова лінія, вулиця. Нам виділили в 91-му році. І це ж все чиїсь ділянки. Дивіться, які тут дєбрі. Навіть не проїхати. Оце Наталін будинок, а далі пішли пустирі. Ну, а з цього боку є ось будинок, ну вони як дачу використовували, а в цьому році зовсім щось ніхто не приїжджає.
Ну, це так. Так живеться зараз. Може, вже й людей деяких немає, бо це ж уже багато років пройшло. Ой, не виїду я навіть, Святик. Що це ми сюди заїхали, а тут камінці, камінці нам не дають проїхати. Так, зараз виїдемо. Ось продається. Хто ж його тут бачить, що воно продається? Та й кому воно потрібно зараз? Це ж, уявляєте, скільки зараз коштів треба? Це хіба так, як город використовувати, так полив треба, воду підтягнути. Та ну це. А зараз ці проекти такі дорогущі, не дай Бог. Ну, виноград у них гарно поплівся. Да, Святик? Гуляємо. Тут просто тіньочок, а в нас там уже немає. І ми оце ж і заїхали, і не раді. Воно трішки похило отак, то туди нічого. А на гору, хоч вона й невелика, <laughs> їхать. Ну, Святик, даш мені сосю? Дай бабулі сосю. Та ні, бачите, одвертається. Не даси? Дай сосю. А я тобі листочок дам якийсь. Дивися, що бабуля тобі дасть. А дай сосю. Дай сосю. Ага, каже, хитра. На, на. Він зараз його викине. Отак, да. Куди викинув? Ось. О. На. Ну, поїхали, бо одною рукою щось в мене не рулиться. Ну, що ж ти викидаєш? Ти ж викидаєш? Де ж тобі зірвати тут? Таке гарненьке, що було. Ой. О-о-о. Цяця, на. Та. Викинув, нема? Нема. Ну, поїхали. Та балакає. Викинув соску і балакає. Да? Там просто була ав-ав. Ну, її зараз немає, її, мабуть, сховали в гараж. Да? О, ми любимо всіх собачок. Ай, поїхали? Каже, поїхали.
Нам ще годинку протриматися, <laughs> не спать, да? Фенді вискочила, Віка виїжджала, а вона поперлася, хтось знайде. А я ж з колясочкою, щоб він не плакав, поїхала по вулиці. Дивлюся, біжить наша Білосніжка. Я назад. Ой, оце було діло. Зараз випущу. Так, стоїмо? Просто на вулиці жарко. В дворі трішки вітерець. Давай, виходь. Виходь, зможеш сама? Ану, давай, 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 давай. Давай. Давай потихеньку, давай. Ну, високо, я знаю, я й дощечку поклала, бачиш? Ні, боїться. Зараз на руки візьму. <laughs> Бачиш, ця красуня на руках. Ой, тут і бабулі трішки лячно опускатися. Несу тобі красуню, дивися. Опа! Опа! <laughs> Ти боїшся? <laughs> Каже, це моя колясочка. Ой, за ручки взяв, за лапки. Ой, авав. Авав. Ой, авав. Авав. Ававочка. Авав? Отак. А вона боїться тебе. Вона боїться. Ой-ой-ой. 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 Ну, отак. Все. Пускаємо її, да? То вона боїться. Ой, біжи. Все, все. Ой, каже, ура! Ура! Все, гуляй і не вздумай мені оце. <laughs> Сердишся. Іди водички попий, іди. Ой, чуди. Балака. Гав. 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 А де гав? Гав. Да, гав.
<laughs> Все? Побалакали? А, вже хочемо вилазити і сердимося. Ну тоді поїхали. Все. Поїхали. Да. Зараз, може, трішки походимо. Ой, ще багато часу. Рано встав сьогодні. Рано снідали. Хоч поснідали добре. Оу! Що це за цяця у нас там, каже, застряла? А? Ага. Да. Ав? Там Фенді, да? Бабуля розважає, <laughs> щоб не спав. Да? У-у-у. Ой, зараз Фенді забере. Бачиш? <laughs> Так я щось не зрозуміла. <laughs> Жабка в нас на квіточках релаксує. Я її не переставляла. Може, Віка? Треба запитати. <laughs> Чого це вона на бік лягла? Може, Святик сюди підходив з мамою? Ну, я й не помітила. Я думаю, о, чого це вона так вляглася? Та я хочу відціля її перенести туди, де камінці, і камінці теж прибрати. Вже там буде. Та я ще 100 раз буду міняти. Оце ж, да, оцей ялівець казацький ось росте, це ж живця прийнявся. У мене тут колись був здоровий-здоровий. Ну, тут гірка була, гірку викидала і його викинула, він вже такий старий. А зараз дивлюсь, тут розгалуження 4. Можна зробити, як Наташа, сусідка, робила, мені сподобалось. У мене якраз він ще молоденький. Да, ти балакаєш? Святік, ку-ку. Ку-ку. Дай мені. Ава, ось у Ава біля тебе. Диви. У, встать хоче.
Ой, їдем. Держись, держись, держись. Ой, їдем, їдем, їдем. Нам ще 45 хвилин витримати. Да? То ми вже всякі забави тут. Ой, поїхали. Опа. Топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ. Не спіши, господі. Не спіши. Отак. Топ-топ. Молодчина. Що ти хочеш? Ти до їжачка хочеш підійти? А лячно? Ой, щось там бахкає у нас. Ну, Святик, давай, давай руцю. <laughs> Ні? Сам. Сам. Головне, щоб не впав. Да, їжачок там. Їжачок є там. Каже, тепер тільки держись. Да. Ох, ох. Ох. Так. М? <laughs> Отак ми. Трішки час свій. Ай-яй-яй. Давай, давай, Руцю. Пішли. Пішли. Ні, ні, пішли. Пішли топ-топ. Ой-ой, ні, колясочку треба тільки. <laughs> Ну, де тут тормоз? Опа. Зайняли трішки часу, да? Ну і що тепер буде? Не виїжджає? Ні? Ага. Не виходить. <laughs> Ні. Ага, думаю, що там тормоз нажали. Опа. <laughs> Так, тільки не вимазуємося. І присідаємо вже ось так. Опа. Самостійний. Отак. А ти казала спать, каже. Я ще погуляю. От, <laughs> ой, Боже. Головне, щоб не впав. Да? І Фенді навколо.
Ось так, так, так. Ага, як же ж ті ремні дістать? Вони ж мене прив'язують тут, да? Ой, куди ти йдеш? Куди? Ой, каже, чудово, як вмію трішки ходить. Ось сюди підійшов. Ой, де що ти знімаєш? Бабуля тут сидить іноді. Га? Опа. Топ-топ. Треба ж панамочку одягати, а то сонечко на світе. Да, отак, одягли панамочку. Так, куди хоче Святик? Давай ручку. Давай, іди сюди, йди, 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 йди. Давай, топ-топ-топ-топ-топ. І хочеться якогось. Бубух, Святик бубух. Да, ну там авочка, бачиш, на сонечку лежить. Да. Ой. А Святик до бабулі йде? Аги. Да. І... <laughs> Балакаю. Ага, отак. Опа. Та я, кажу, її запросто підніму. Ага. Кой-кой. Ой. Так, так. Ну, що далі? Що далі? Ой. Отак. Ой, ой. <laughs> Ні-ні-ні. Вставай, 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 вставай. Опа. То водичка, Святик. Каже, я бачу, що то водичка. Ну все, збираємося на вулиці заснути, а потім вже йти додому перенести. Не знаю, Віка приїде, мабуть, встигне. От, хай ми годинку поспимо на вулиці, бо до 3 годин це в колясочки важко. А може, я перенесу. Ну, поки що вже починаємо дрімати. А ти, обіз'яна, зайти ти можеш, а вийти, значить, неси її. Давай, виходь. Виходь давай, я закрию двері. Давай. Давай, виходь. Привикла на руках. Давай, давай, давай. Я знаю, що в тебе ножки болять. Да. Да. Давай, виходь. Ні, я закриваю двері.
Будеш ти коментувати, да, чи я? От. Так, Віка приїхала вже і темненько з покупками. Ну і що купила? Спочатку пакет 5,90, який я... Да, зайчику, який я не показую. <laughs> Далі напій. Ой, кола. Вікуля, колу не по акції, 44,10.
По акции.
По акції.
10 гривен скидка.
Ого, хорошо. Молоко просто наше, пряжене, 2,5% жиру, по 51 гривні 40 копійок дві пляшки. Це без акції.
Это акция.
Тоже акція. А скільки ж воно зараз? 70?
60.
Ой, Боже, скоро не будемо нічого ні їсти, ні пити.
Ну, под 60.
Так, да, от бачиш як. Нектарин, апельсин. Так, нектарин, ага, нектар апельсиновий 950 мілілітрів.
Нектар апельсиновый.
Ой, 90, так, стоп. Ага, 98,50. У мене тут малеча проситься на руки. Сосиски. Докторські, фірмові, міні. 350 грам коштують 76 гривень 40 копійок. Вікуля, без акції?
Акция небольшая, да.
Тоже акції. Невелика, да? Ага, ну добре, що є кому прокоментувати. Так, пряники 300 грам. Так, щось за нові, да? Якийсь Київ хліб з фруктозою 300 грам. Ми ще таки не брали. Ось такі.
Это вроде те же, только новая упаковка, не?
Та ні, не було той Київ хліб оце. З фруктозою тільки, ну нічого.
Угу. Попробуй, скажешь.
Ага, 32 гривни 90 копійок 300 грам. Ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, золотиста, да, 350 грам. Кілограм коштує 329 гривень 99 копійок, а паличка 115 гривень 50 копійок. Тут така.
Артема любимая колбаса.
Да?
Да.
Ну, якщо в суботу буде, то якраз йому бутерброди теж буду робити. Сметана. <laughs> Коє. Так, сметана просто наше. Так, 15% жиру, 44 гривни 90 копійок. Акція теж.
Угу.
Ой, обліпили, і Фенді маму обліпила, і Святік. Так, далі. Далі хліб. Хуторський, половинка, 260 грам, 15 гривень 70 копійок. Це ось такий.
Хліб 350 грам, хліб рідного краю, пряно-зерновий, 16 гривень 90 копійок. Ну, ось такий. Далі. Так. Далі морозиво. Пломбір. Так, оце пломбір. Оцей пломбір. Ось такий. 60 грам, а, ні, вибачаюсь, 80 грам коштує 18 гривень 90 копійок. Це акція, да, Вікуля?
Все по акции мороженое.
Морожене все по акції, я зрозуміла.
Да. Если дешевле 35, <laughs> наверное, то акция.
Ага, я зрозуміла. Так, далі морозиво своя лінія факел.
Красная.
Ага, оце. Два штучки його. Так, 90 грам по 19 гривень 90 копійок. І морозиво 70 грам. Ігри ведмедика чи щось таке. Да.
Три ведмедя.
Ага.
Таємний дракон. Дрэгон. Круг вот этот такой нарисовала.
Ага. Три ведмеді.
Угу.
Оце отаке. Теж три по акції 19 гривень 50 копійок. Далі. Куди, куди, куди? Далі рукавички господарчі, без акції, да, Віка?
Ну, конечно.
Бо страшне дорого. Боже, я буду одну одівати на праву руку. Три упаковочки по 30 гривень 90 копійок. Ну, і рук же шкода, дуже шкода рук, ну як ти без них? Так, і далі ще цукерки, желейки, зараз знайду, джелі. 424 грами, це ось такі. Кілограм 124 гривни 49 копійок. Віка, не акція? Ні?
По акции, да.
Акція, да? На 52 гривни 78 копійок. Ну і пакет біорозкладний гривна 2. Ні, вибачу, 90 копійок, без ручок.
Да.
Ну, оце на сьогодні всі покупочки, що Віка придумала. Каже, щось треба, кажу, нічого не треба. А вона каже, а що є вдома? Кажу, нічого нема. <laughs> Ні, ну їсти є що, а ну, це що придумала, та й привезла.